Всім вітання. Чоловік пішов сам в лікарню, бо я мала в той час дітей відводити. От. То біжу, він десь зараз має вийти, знати, як в нього справа. Чи щось вдалось, не вдалось, чи вже дадуть ту медстрахівку, чи знову щось чекати. Біжу. Ранки такі холодні. Ух, ні, пар ще не йде. Ой. Нічого, але день буде, напевно, теплий. Бачу, що сонечко вже вийшло. Привіт, красунчик чи красуня. Мяу. <laughs> О, Боже, як шкода, вітром, напевно, той кактус надломило. І такий крокодил цілий. Шкода. Що, тепер ми знаємо, в чому була проблема. <laughs> Коротше, так як то налого, податку. Коротше, людина працююча, і в неї інша страхівка.
Я не знаю, що ти хочеш сказати.
Йому дали таку трохи картку, вже пластикову, у нас якісь такі паперці. Так що модний чел тепер, так?
Показати.
Вирішувати справи в банк. Маленькі ранкові радощі перед важким робочим днем, так? Спроба номер 2 <laughs> зробити документи. Що думаєш?
Ну, ми маємо вернутися з якимось результатом.
Так. І я сподіваюся. Ну, поки що операція з автобусом ми провалили. Писав.
Та нічого, то буде тримати в тонусі якраз добре.
Та, йдемо на таксі. Це ж escuela, школа. Окей, Баля. Приїхали трохи раніше, вирішили піти пошукати машинку для волосся стригти.
Ще студента туди.
Купили піцу. <laughs> Дуже.
Вернулися в студентські роки.
Та. Фастфуд.
Да. Китайський.
<laughs> Так, куди не зайди, всюди китайці, є така ситуація. Коротше, вибрали саму сонячну лавочку, якщо вон туди поверну, там все тінь. <laughs> Гріємось. <laughs> А, що вообще?
Всі іспанці полюбляють трохи такі брудненькі
У мене сісі.
кафешки. Там ми лишились плити, бо там дуже темно, холодно. А тут на сонечки саме то. 3 євро, 2 гарнятко кави. Як тобі піца? Піца, до речі, не смачна.
Не, мені теж не зайшла.
Ну, така, з'їсти можна, але другий раз не купиш. Але так пахне у них, замануха була в тому магазині. Всі студіки сидять там, купляють булки і пахне таким якоюсь файною випічкою. Але насправді воно таке, якісь заморозки, напевно, готові, розігрівають.
Нарадує сонечко.
Так.
Тут з тим прикольно.
<laughs> Пару днів до грудня, та? 28 листопада сьогодні. Так, я вітаю нас. У нас все вийшло, документи здали, через місяць мають бути готові.
Так.
Це дуже легка процедура. Раз, два відбитки пальців, один підпис і все готово.
Так.
Саме важче це розібратися в тому всьому, де взяти ту сіту, як зловити ту сіту, куди приїхати, знайти адресу. І тепер знову <laughs> операція автобус. Графіки всюди пишуть різні. Ми вирішили почекати 15 хвилин, 20, якщо не буде, сідаємо на таксі. Так виглядає автостанція. Ну, то невеличке місто. Простенька, але досить чистенька. Зайшла в туалет. Хочу поділитися з вами, бо він теж нічого такого, але він чистий. Я згадаю, які бувають туалети на автостанціях, то тут ще досить нормально, я рахую. Якось так. Ось такі вони <laughs> іспанські туалети на автостанціях. Ну і вони безкоштовні. Йдемо додому за дітьми. Переживала, щоб встигнути. Вийшла трохи раніше, чоловік поїхав ближче додому до школи. Піде за дітьми, а я вирішила зганяти на базар. От. Чоловіку і важче ходити, ну і щоб дітей встигнути.
І на базар встигнути, хоча я не знаю, чи він ще працює. От, так як базарний день не кожен день, то біжу, може там є картопля, можна і в магазині купити, але ціни на фрукти, овочі на базарі в магазині дуже суттєво відрізняються. В автобусі з нами їхала молода парочка з маленькою дитиною, десь рік півтора віком орієнтовно, а може і менше, не знаю. Від них такий був, не знаю, аромат то неправильне слово, запах марихуани. Вони так перед тим накурилися, <laughs> що їхали з нами в одному автобусі. Я вийшла, і в мене таке враження, що я вже теж вживала марихуану. Такий він, боже, мені аж легені болять. Ну, тут буває деколи, що йдеш по вулиці і хтось чи в парку курить, чи десь на балконі. І реально тут такий їдкий запах, ти від нього нікуди не подінешся, або не дихати, або якщо хочеш дихати, то мусиш дихати. Тут, і наскільки я знаю, до якоїсь там граматури поліція тобі нічого не може зробити за це. І молоді люди, і не тільки молоді, активно користуються цим і вживають. Тут взагалі, я так зрозуміла, наркотики різні дуже доступні. Така от печальна штука. Що є, то є. Так що тут в кожній країні, в кожному куточку, напевно, є свої плюси і мінуси, і від тої штуки теж <laughs> не уникнеш. Мені було дуже печально за цим спостерігати. Вони на вигляд були дуже молоді, десь по 20 років. Маленька дитина, за нею, за ту дитину було їхнє життя, то їхнє життя, а за дитину, звісно, дуже печально. Нічого не зробиш. А, супер, базар ще не роз'їхався, я ще й туди встигаю. Ну, коротше, я довольна. Сьогодні вдалося більше, ніж я розраховувала. Нехай так буде завжди. Потратила всі гроші. Ой, ну як завжди. Добре, що хоч я сказала чоловік, щоб багато не давав. А я завжди, поки додому зайду, ще в магазин зайду, якусь акцію.
Скільки я б не взяла грошей, все потрачу, так? Мала купити одну картоплю. Згадала, що треба каву. Взяла безалкогольного пива, чіпсів до пива, бо як то пиво їсти без чіпсів. Ну, коротше. Купляла я ту картоплю. І картоплина одна була така, я дома покажу, явно в формі сердечка. І я йому, продавцю, а потім я вже помітила, він трохи був випивший. І йому трохи, я йому показую і кажу, о, кажу, patata corazón. Але <laughs> він це сприйняв інакше. Тут прийнято навіть до незнайомих звертатись дуже лагідно. Там привіт, красуня, і незалежно, скільки тобі якого ти віку, там тобі може бути 90. І продавчиня, яка бачить тебе перший раз, може так звернутися до бабусі і сказати там дякую, красуня, і там тому подібне, там corazón — це серце, там дякую тобі, моє серце. І той продавець, ну це я, звісно, я то без задньої думки, а продавець сприйняв, що я йому кажу, ніби дайте мені картоплю, моє серце. <laughs> Він так запосміхався, <laughs> дуже сильно каже, guapa, все для тебе, guapa — це красуня. Ну це, ну вони так звертаються до всіх. То не то, що там в них всі красавці, красуні. Це нормальне звернення в Іспанії. Але, ну, йому було дуже приємно, а мені було дуже ніяково. Бо я, <laughs> ну, по-перше, в нашому менталітеті нема такого, що якщо просто ти перший раз, коли бачиш продавця, звертатись до нього, серце моє мені, будь ласка, <laughs> картоплю продай. От, ну, я потім відійшла і вже трохи посміялась з себе. Чи відпустив мене, в камеру не може дивитись чоловік на базар, а я вже пристала до пристаркуватого продавця. <laughs> Да, така я. Зрадницька картопля. Ось така от вона. Навіть картопля вміє давати натяки.
Ох, ёлки-палки. Юрка с ним не дашь.
Эй, что ты, что ты? Давай разбираться, что ты. Хлеб.
Каратістка.
Тут.
О, літом тут не було на що дивитись, все було сухе, а зимою Іспанія розквітає. Ліп, покажи, який ти браслет робив в школі. О, а Даш, покажи, який в тебе браслет.
Ай!
Давай моя очередь, мам. Я словила тебя.
Покажи.
А ну-ка.
За зуб, який тобі фея принесла браслет, покажи.
А ну.
Ближче, то не видно.
І дивіться, що сталося з зубом.
Мам, смотри, там, ну там самолет. Эй, смотри, там самолет.
До сих пір не росте.
Оставь ладони.